Я дам тобі шість конкретних кроків, які б я сам робив, якби починав з нуля, нічого не тямлячи в Ютубі. Це готовий план дій для початківців, який гарантовано дає результат, якщо завчасно не здатися. Додивись. Але я знаю, що ти зараз відчуваєш. Почати ютуб канал з нуля страшно. Я не вмію складно говорити та чітко ділитися своїми думками. Я погано розмовляю українською. Я фігово виглядаю в кадрі. А монтаж, а оптимізація. Це ж скільки хейту буде? Розумію. Тож я склав план з шести кроків, який працює навіть якщо ти починаєш з повного нуля. Крок перший. Створити ютуб канал прямо зараз. Не колись потім, не коли буду готовий, а прямо прийшов, відкрив ноутбук та створив. Це набагато легше, ніж ти думаєш. Просто зареєструватися в Гуглі, створити свій ютуб канал, поставити якусь туди аватарку, ну, своє фото, назву, бажано своє ім'я або не знаю, що ти там вигадаєш, зробити якийсь базовий опис та зробити мінімальний, мінімальні налаштування. Тому саме для тебе я записав ціле відео там біля тридцяти хвилин для того, щоб ти покрок, покроково зміг створити собі ютуб канал просто ось так. Основна мета цієї дії – поставити собі позначку, типу оп, що перший крок зроблено. Таким чином ти привчаєш себе миттєво реалізовувати свої бажання. Думки, дія і результат. І саме для того, щоб тобі було зробити це якомога легше, я прикріплю у перший коментар два посилання. Перше – це як створити та налаштувати канал. Друге – тринадцять прийомів для вибухового росту твого ютуб каналу. Тож прямо зараз вліпи мені вподобайку за таку користь. Дякую. Другий крок. Зніми перші три відео на будь-які теми. Мета саме цієї дії – це поставити собі питання та знайти відповідь. А чи дійсно мені подобається це робити? Записувати себе на камеру. Зніми на телефон, змонтуй як вмієш та виклади у себе на каналі, який ти щойно створив. Або вчора, або позавчора. І не чекай переглядів. Це твоє перше побачення з Ютубом. Знімай так, ніби ти розмовляєш просто зі своїм другом. Як це буде, я тут вже не знаю. Але твоя задача відзняти перші три відео на будь-які теми. Навчись говорити в камеру, дивитися у ту чорну таку крапку, просто зрозумій, чи потрібно воно тобі взагалі. До речі, кажуть, що якимось дивним чином ютуб-канал росте, коли є підписка на Жага ютуб. Тому підпишись, відчуй магію жагоманів. Наступний крок, третій. Подивись, як це роблять, як знімають, як викладають відео інші Автори у твоїй ніші. Зараз твоя задача просто сісти за комп'ютер або за телефон і почати шукати теми, які б ти хотів сам висвітлювати. Тобто знайти свою тематику, знайти авторів якомога більше. Це може бути п'ять, десять, двадцять, тридцять, можуть бути україномовні, можуть бути англомовні. Просто подивись інші канали і, можливо, ті, на які б ти хотів би бути схожим. Подивись, які формати вони використовують, яка стилістика взагалі їх відео, як вони їх називають, як оформлюють, які теми більш за все збирають перегляди, що люблять дивитися глядачі, як саме, наскільки цікаво розкривають тему інші автори та що відбувається у коментарях. До речі, у коментарях можна знайти дуже-дуже багато корисного для себе, так, щоб ти міг зробити своє відео набагато краще, ніж те, яке ти щойно побачив. Але на цей раз дивись не просто як глядач, як зацікавлений саме в цій темі, а як автор, який буде створювати подібні відеоролики. Таким чином ти будеш звертати увагу на дещо інше, те, що може стати тобі у нагоді під час твого запису. Саме таким способом у тебе формується набите око, так звана надивленість. Після чого під час запису твого відео в тебе будуть приходити різні, або під час підготовки сценарію для твого відео будуть приходити різні думки, ідеї, як саме це відтворити на твоєму YouTube-каналі. На цьому кроці буде класно, якщо ти собі збережеш десь там в Excel десять, може двадцять відео, теми яких тобі сподобалися і які ти хотів би розкрити на своєму каналі. Тут ми переходимо до четвертого кроку. Визнач свою аудиторію та зніми наступні сім відео саме для них. Постав дуже серйозне і важливе питання. Для кого я хочу знімати відео? Хто ці люди? Про що вони мріють? Що вони шукають в Ютубі? Яку я відповідь їм можу дати? Взагалі, хто вони, мої глядачі? Ти можеш прямо зараз написати в коментарях, для кого ти хочеш знімати, або вже знімаєш. Під час зйомки тих е, семи відео пробуй різні формати. Наприклад, голова, що говорить, як у мене. Я намагаюся якомога більше показувати або там титрів, е, різних зображень, відео вставок. Мені хочеться спілкуватися, говорити саме з тобою, без відволікаючих факторів. Ти можеш спробувати закадровий голос, зробити а, як, якийсь відеоряд, але наговорювати а, все, що тобі потрібно за кадром. Таким чином, ти не будеш, можливо, ти соромишся, то, тож ти не будеш соромитися показувати себе в кадрі. І так тобі буде набагато легше почати. Подумай, як ти будеш, точніше не подумай, а спробуй готувати сценарій тезисно, типу там просто пункт один, два, три, а потім розкривати вже під час запису. Або зробити повний сценарій і дослівно його записати. Для цього вам, для цього тобі Швидше за все знадобиться а, цей телесуфлер, але я б, мабуть, не радив цього робити, бо я записував і так, і так, і з телесуфлером, і без, зараз, до речі, без, і так набагато комфортніше, бо ти не зациклюєшся на тому тексті і під час запису думаєш, що сказати, а такі думки найчастіше вони бувають більш влучними. Твоє завдання зараз покращувати монтаж або зйомку, монтаж, заголовки, обкладинки і все поступово. В тебе є цілих сім відео, щоб стати кращим, ніж були перші три. Шукай на Ютубі безкоштовні туторіали, якісь відео, які в цьому допоможуть, наприклад, як на моєму каналі. Просто намагайся зробити кожне відео, там, четверте, п'яте, десяте, трохи краще, ніж було до цього. Завдання цього кроку – просто зняти для своїх і потрохи покращувати свої відеоролики. Коли ти знаєш, для кого ти знімаєш, то канал, <laughs> канал, то канал розвивається набагато легше та стрімкіше. П'ятий крок – обери свій формат і ритм публікацій. Після десяти відео ти вже розумієш, що тобі лежить більше до душі. Обери один, ну максимум два формати, в яких ти будеш записувати свої відео. На початку все одно, хоч так, хоч так, ну, мало хто дивиться. Тому тобі нічого боятися. Ти можеш експериментувати як тобі завгодно, як тобі захочеться. Записуй голова, що говорить, за кадровим голосом, з сценарієм без сценарія. Можеш зробити якісь анімації, дуже багато такий супердинамічний монтаж, а наступне відео зробити просто голова, що говорить, тупо отак в камеру сидить і щось розповідає. Спробуй різні формати. Можна і так, і так, як тобі душі заманеться. Насправді, головне в цьому це просто діяти, бо саме через дію ти зможеш знайти формати, знайти себе, знайти, як тобі краще розмовляти, на який мікрофон, як робити заклики та таке інше. В теорії нічого не працює, тільки через дію. І от саме зараз тобі потрібно визначити твій ритм публікації, який ти реально витримаєш. Бо якщо різні експерти кажуть, що два-три відео, там три відео на тиждень, вони дуже важливі для розвитку каналу, він тоді стрімко буде зростати і все буде вау-вау-вау, то не слухай. Бо якщо ти вигориш, якщо ти будеш створювати оці по два-три відео на тиждень і перевтомлюватися, воно тобі задовбає, ти просто швидко кинеш цей канал. Якщо в тебе є можливість, є фінанси, є час, ти можеш створювати хоч кожен день. Головне, щоб не втрачати в цьому якість створення. Бо насправді є в цьому трохи доля правди, що чим частіше ти створюєш контент, чим більше ти його створюєш, тим швидше YouTube розуміє, хто ти, про що ти, і починає тебе просувати. Це правда. Але тут варто знайти якусь золоту середину, щоб Не перев... перевантажити себе і знімати в тому ритмі, який ти дійсно зможеш витягнути. Наприклад, на початку року я сам собі визначив, що я буду публікувати одне відео на тиждень. А кілька місяців я це витримав, потім був один збій, потім інший, потім третій. Наразі я відстаю на десять відео. Має бути п'ятдесят два відео, а зараз в мене там сорок, оце буде сорок третє відео, яке я а, записав на цей канал. А от якщо б я собі поставив мету, а, наприклад, два або три відео на тиждень, то так, якщо б я витримав це, то результат був би набагато більше. Але я точно знаю, що я б, мабуть, закинув цей канал і не, не було б взагалі ніякого результату. Я б взагалі на цьому нічого б не заробив, бо просто тупо заїбався б. Тому не поспішай. До речі, в мене є одна знайома, яка публікує приблизно одне відео на місяць, і в неї на сьогодення, на сьогодення, на сьогоднішній день, ну, досить непоганий результат. І у грудні ми з нею запишемо а, спільний стрім, тому залишайся на каналі, я гадаю, що тобі це сподобається. Ну і звісно, щоб публікація твоїх перших десяти відео була якомога простішою та легшою, заходь на мій телеграм-канал ZHAGA YouTube, підписуйся і приєднуйся до спільноти жагуманів. Там же досить багато різної інформації, яка дійсно полегшить твоє, ем, твоє життя на Ютубі. Посилання у першому коментарі. Отже, шостий крок та обіцяні на початку відео три речі, від яких Ютуб просто шаленіє. Останній крок плану початківця – це витримати дев'яносто днів публікацій. Зараз головним завданням для тебе буде тримати ритм та не чекати результату. Саме тут дев'яносто відсотків початківців зливаються. Головним результатом цього кроку буде те, що ти через дев'яносто днів опублікуєш саме стільки відеороликів, скільки ти запланував на початку. Хто пройде цей період, то може вважати себе вже ну, майже справжнім ютубером. Я впевнений, що десь буде боляче, буде багато проблем, весь час буде щось там тобі заважати, але просто йди далі. Пропустив одне відео, нічого страшного, йди далі. Щось там не записав, не дописав, неправильно зробив заклик, просто йди далі. Твоє завдання – витримати дев'яносто днів. До речі, якщо ти обрав лише одне відео на тиждень, як у мене, то це всього дванадцять-тринадцять відео. І саме тут тобі варто, дуже важливо, засвоїти три речі, які YouTube цінує більш за все. І якщо ти зможеш опанувати їх на високому рівні, то твій YouTube канал злетить і зробить тебе відомою та багатою людиною. І перше, над чим тобі потрібно дуже ретельно попрацювати, це клікабельність твоїх обкладинок та заголовків. Тут дивись, яка штука. Немає значення, не буде, не буде мати значення, скільки часу ти витратив на відео, на зйомку, на монтаж, на те, наскільки воно крутезне і корисне, якщо на нього не натиснуть, то його просто не побачать. Тому найперше, над чим потрібно задумуватися, то це як створити обкладинку та назву, на яку глядачі натиснуть, щоб подивитися твоє відео. Насправді це дуже велика галузь Ютубу, в якій є а, круті, дуже круті фахівці, навчають саме цьому, як саме назвати та що там написати і м, зобразити на тій обкладинці. Ну і звісно, на моєму каналі є одне дуже важливе відео, як назвати твій ролик. Обов'язково подивись, коли додивишся це відео, посилання я залишу в першому коментарі. Друга річ, яку YouTube обожнює, це час перегляду твого відео. Тут все просто. Чим довше дивляться твоє відео, тим краще YouTube його просуває. На це впливає майже все, що людина бачить в кадрі. По-перше, це ти, твоя харизма, наскільки ти вміло можеш розповідати історії та захоплювати увагу глядача. Це твій фон, твій звук, твоя камера, монтаж, да будь-що, все, абсолютно все, що є в кадрі, тримає увагу глядача або не тримає. І третя важлива річ – це задоволення після перегляду. Лайки, коменти, опитування, шери, повернення цього глядача до наступних твоїх відео. Все це має дуже велике значення. Бо якщо людина не задоволена після перегляду твого ролика, навіть якщо вона подивилася його повністю, але потім не повертається, ніяк не реагує, не коментує, не лайкає, нікому не надсилає це відео, там не шерить його, то YouTube розуміє, що з відео щось не так, після цього людина йде з YouTube, вона не дивиться більше цей канал, то навіщо його просувати? Шостий крок, він дуже важливий. Ти публікуєшся дев'яносто днів, і за цей час ти маєш опанувати три речі. Це клікабельність, подовжити якомога більше, довше зробити це час перегляду, та зробити так, щоб твій глядач був задоволений після перегляду і дивився е, взахльоб твої відеоролики один за одним. Але важливе зауваження. Якщо ти експерт в якійсь галузі чи підприємець вже з готовим продуктом для продажу та певним бюджетом для просування в Ютубі, то твій е, план початку, план старту дещо відрізняється від того, що я озвучив в цьому відео. Саме ти можеш почати монетизувати свій канал буквально одразу з першого ж відео. Залиш заявку на консультацію за посиланням в першому коментарі, якщо хочеш клієнтів з Ютубу.